тридцять першого жовтня у сесійній залі Прилуцької міської ради відбулось чергове засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб. У ході роботи члени консультативно-дорадчого органу розглянули одинадцять питань порядку денного. Серед них і презентація державного волонтерського проєкту «Прихисток», говорить голова Ради з питань В П О Оксана Середа.
Програма «Прихисток Прилуки» поки що знаходиться на такому ідейному, на ідейній стадії. Ми працюємо зараз, зокрема, члени нашої ради з питань В П О, вони включені до складу робочої групи за проектом Міжнародної організації з міграції «Життєстійкість плюс». І саме в контексті цієї програми була створена, виникла, скажімо, ідея цього прихистку Прилуки, тому ми її будемо ще відшліфовувати, доопрацьовувати і подавати на фінансування. Передбачається фінансування в дві тисячі двадцять п'ятому році взагалі всіх ідей, скажімо, які будуть гідними на думку МОМ.
Міжнародна організація з міграції співпрацює з Прилуцькою громадою у рамках масштабного проєкту «Життєздатність плюс» – економічна інтеграція внутрішньо переміщених осіб та постраждалих від війни. На сьогодні переселенці мають можливість безоплатно отримати нову професію.
Ми розуміємо, що, зокрема, була представлена сьогодні статистика, що найбільша кількість В П О в нашому місті знаходиться з Донецької області, це такий промисловий регіон з певною своєю особливістю. Є е, ті професії у людей, які, в, відповідно до яких вони не можуть віднайти роботи в нашому місті. Е, тому я думаю, що е, це дуже актуально для переміщених осіб, е, відкрити собі щось нове, переформатуватися і стати потрібним в економічному плані і для громади, для нової, і для себе відкрити можливість працювати, заробляти кошти для свого життя на новому місці.
Долучитись до програми перекваліфікації, яку пропонує Міжнародна організація з міграції, можуть також і інші групи населення, зазначає консультантка Ірина Таран. Це можуть бути особи віком п'ятдесят плюс, ветерани війни, діти, чоловіки та дружини ветеранів. Нову професію можуть освоїти і діти учасників бойових дій, особи з інвалідністю, діти-сироти тощо.
Якщо говорити про професії, то в попередньо із центром зайнятості було проведено певне дослідження і визначалися ці пріоритетні професії, які будуть затребувані в вашій, в вашій прилуцькій громаді. Зараз ми пропонуємо водії вантажного автомобіля категорії С, водії автобусів категорії Д, майстер манікюру та педикюру, швачка, перукар, кухар і пекар.
На сьогодні Рада з питань В П О об'єднує шістнадцять членів. Склад консультативно-дорадчого органу активно оновлюється, зазначає Оксана Середа.
Ми нещодавно відкрили реєстраційну форму з метою пошуку таких активістів серед переміщених осіб, тому що ми розуміємо, що, можливо, коли ми формували склад ради, ми, знаєте, таким тісним кругом В П О зібралися, да, і, і, і почали, очолили цю роботу і почали працювати. А є ще ті переміщені особи, які, можливо, е, мають бажання, мають ідеї, готові ними ділитися, але ми поки що їх не знайшли. Тому форма відкрита, принагідно закликаємо е, переміщених осіб е, в- заповнити цю анкету і долучитися до складу ради.
тридцять першого жовтня до Ради з питань В П О доєдналася Вікторія Володіна. Жінка знайшла прихисток у Прилуках ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тікала сюди від війни з Донецької області. Долучилася до Ради з питань В П О, аби ділитися своїм досвідом з іншими вимушено переміщеними українцями.
Реєстраційну форму мені е, порадила моя знайома, показала. От, і я одразу е, погодилась на це. А погодилась, тому що, я ж кажу, я хочу бути корисною. А це е, моє покликання. Е, <laughs> у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я переїхала в Прилуцьку громаду, мені, якщо чесно, ніхто не допомагав, і мені доводилося самій здолати той шлях, якісь перепони, котрі були в мене на шляху, долати їх. Тому я хочу допомогти людям в цьому для того, щоб для них це був найлегший шлях і для того, щоб вони відчували себе комфортно в нашій Прилуцькій громаді, тому що для мене це вже мій другий дім.
Станом на тридцять перше жовтня двадцять четвертого року в місті зареєстровано дві тисячі вісімдесят шість внутрішньо переміщених осіб. Більшість з них – це переселенці з Донецької, Чернігівської та Сумської областей. І важливо, аби всі, хто тікав від війни в інше місто, міг знайти тут другий дім.